Володимир Парасюк, перепрошую, скажіть, а поранених є якась кількість?
Ну, я десь сто тридцять чоловік.
Скільки важко поранених, бо ви брали участь,
Ну, трьох ми завантажили, важких, один з них взагалі пробиті легені, напевно, що має. От, е, не було навіть кого завантажити, він лежав тут хвилин п'ять, потім машину мідполіції, ми його завантажили, він його доправили.
ми чули вибух, ну, дуже потужний.
Я, я думаю, що таке граната типу ер ге ен, ер ге де, е, яка це теж вистріл недалеко. Це, це точно не зрив пакет і не якийсь там пристрій, це щось таке військового типу.
А було, було видно?
Та звідки?
Так, натовпу, так?
То це зараз ми не бачили. Ми реально не бачили. Ми взагалі не можемо зараз сказати, що це зробилось. Можливо, з натовпу, можливо, що це провокація якась спланована якоюсь третьою сторони, ще щось. Зараз, що казати, зараз є факт, велика кількість поранених, їх потрібно доставити в лікарню, і щоб все було добре.
Це поранені правоохоронці?
Правоохоронці, і там ще були, до речі, і такі люди поранені, ну, мітингувальники, їх всіх доправили в лікарню.
Дякую.
Прошу.